Мабуть, всі ви чули і знаєте такий сервіс Google Maps, але мало хто розуміє його цінність в розрізі розвитку бізнесу. Всі думають, що його функціонал закінчується і починається на тому, що ти просто реєструєш свою компанію на мапі і тебе знаходять. Але функціонал цього сервісу набагато потужніший. Якщо його розібрати і знати, як з ним працювати, то він вам принесе набагато більше користі, особливо клієнтів, які принесуть вам дохід. Ось ми можемо побачити одну із компаній, яку я веду вже біля 5 років. Це внутрішня статистика цієї Google Map точки, і ви побачите, який тут функціонал закладений, яка аналітика і чим він нам може бути корисним. Наприклад, ми можемо побачити дії в профілі компанії. У нас тут за декілька місяців більше 5,5 тисяч дій. Мається на увазі, коли взаємодіяли з вашою точкою, тобто це або пробивали маршрут, або заходили, дивились фотографії, або писали, ну якось взаємодіяли з вами. І ось тут є цікава вкладка, як люди вас знаходять. Кількість людей, які переглянули профіль вашої компанії, 42 662 людини. Щоб ви розуміли, компанія не використовує Google рекламу і сайт у них не просеошений. Це лише таргетинг і соцмережі, і якісна графічна репрезентація в інтернеті. І ось такі показники. Якби ми запустили Google рекламу і SEO-шку, то тут показники можна було б спокійно додати ще 100 тисяч, як мінімум. І ось ми відкриваємо вкладочку і бачимо, звідки і як знаходять клієнти. Карти Google, мобільні пристрої. Із 42 тисяч 19 тисяч, 46% з мобільних пристроїв. Пошук Google, мобільні пристрої. Це Google, використовували Google, по ключовим фразам знаходили і взаємодіяли із компанією. Тому дуже важливо знати, як оформляти цю точку, які ключові фрази туди прописувати, бо якщо ви пропишете якусь фігню, то у вас не будуть так знаходити. І ось ми бачимо пошук Google комп'ютери і карти Google комп'ютери. Тобто оці всі напрямки потрібно активувати і потрібно знати, як якісно вийти на зустріч ось цим всім десяткам тисяч людям, які шукають те, що у вас є, або сервіси, або товари, або продукцію. І ось 17 283 – це пошукові запити, за якими відображався профіль вашої компанії. Ви можете представити кількість пошукових запитів, по яким знаходять вашу компанію. 17 тисяч, це називається семантичне ядро. При цьому, що не використовується Google реклама. Якщо б використали її, то тут би потужніші показники були і клієнтів більше, але власник, ну, грубо кажучи, жлобиться поки що на це, бо не розуміє цінності, а я ніяк донести її не можу, вони французи не сприймаються.
Це французьке кафе в центрі Києва. І ось ми бачимо високочастотний запит кафе, кондитерська, кондитерська Київ на англійському і кафе Київ на русском. Тобто оці всі ключові запити, якщо ми інтегруємо їх на сайт, через SEO виведемо сайт в топ по цим ключовим запитам, то ці всі десятки тисяч людей будуть потрапляти на ваш сайт. Це все можна зробити буквально, ну, там, за 3-5 місяців, грубо кажучи, при тому, що заклад вже діє більше 5 років. Якби це все було зроблено 5 років назад, то тут би показники були просто феноменальні. Ось ми бачимо кількість людей, які переглядали меню. Там можна підключати посилання на меню, вони переходять і дивляться. І ось ми бачимо статистику. Цю статистику легко тоді порівнювати із активностями. Наприклад, ми збільшили таргетингову рекламу, ми збільшили Google рекламу і робити такі аналітичні зрізи, дивитися, чи це повпливало і на цю аналітику, на Google Maps. Традиційно вона дуже впливає, відображається, тому що люди починають вас шукати, шукати, пробивати маршрути, меню дивитися, ціни. І ось також із цієї Google точки можна зробити виклики. І ми бачимо, що було зроблено 364. І також ось ми бачимо по кожному місяцю, скільки було. Маршрути — дуже корисна функція взагалі для всіх офлайн-бізнесів, і там автосервісів, ресторанів, кафе, торгових центрів, магазинів. І іменно по цим показникам можна побачити, скільки нових потенційних людей могло гуглити і приходило. Я часто запитую директора, коли дивлюсь цю аналітику, директора цього ресторану, чи було багато нових гостей, бо, в принципі, це таке кафе там вище середньої чек, не всі можуть собі дозволити там поїсти на 900, на 700 гривень, просто там пару тістечок і каву. І він каже, що так, дуже багато нових гостей, і тоді ця вся статистика корелюється з тою, що я бачу, і безпосередньо адміністрація також бачить, що нові люди пішли, і це все також відображається в доходності.